Перевіряю цукор на чотирьох різних глюкометрах і на сенсорі. Буду це робити на височенних зараз цукрах. Для мене це просто височенний цукор, для когось, ну, ще нормальний, але подивимося зараз. Одразу смужки подіставала всі, щоб було швидше. <clears throat> Все буду брати з однієї краплі. Не знаю, чому так. Вночі ніч пройшла добре дуже, а просто серед ночі почав рости. І зараз також високий. Тому зараз ми перевіримо, що нам кажуть глюкометри і що нам каже наш сенсор. Так, Bionime 12,8, Longevita Smart 14,5, Longevita Family 15,1, Accu-Chek Instant 15,8. І перевіряємо наш сенсор. В мене стоїть зараз IDEX 2. Просто жах. <laughs> 16,7 і дві стрілки вгору. Я взагалі не розумію, що відбувається, тому що я нічого не їла ще навіть. Тобто зночі, от ніч пройшла просто, ну, нормально, все супер. І просто йде вгору, росте, і взагалі дві стрілки вгору. Це просто жах. Я зараз піду робити кардіо дуже швидко. Але, ну, як бачите, Bionime, як завжди, занижує дуже сильно. Smart, ну, таке собі, і Longevita з Accu-Chek, в принципі, норм. Але враховуючи те, що цукор дві стрілки вгору росте, то, в принципі, порівнювати зараз не можна було б. Калібрувати, звісно, не можна, коли дві стрілки вгору. У багатьох виникають труднощі з калібруванням через те, що ви просто неправильно калібруєте. Треба робити це тільки на стабільних цукрах, коли стрілка тенденції йде в бік. Якщо стрілки йдуть вгору або, ну, сильно вгору, або просто трошки вбік, вгору, то не можна цього робити. Калібруємо тільки на стабільних цукрах, тоді з сенсорами, з калібруваннями у вас не буде ніяких проблем. Зараз я не можу калібрувати, навіть якщо бачу різницю між глюкометром і сенсором.